Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до... До чого дотик? Емі, до чого дотик? До душі. Ліна Костенко. Поезія — це завжди неповторність, який безсмертний дотик до душі. Друзі, здравствуйте, Алекс з вами, значить, що? Розпаковка. Думаєте, чого я вам читаю Ліну Костенко, яку ви теж не знаєте? Я впевнений, що ви не продовжите жоден з її віршів. Наприклад, і жив народ, і звався він... Шуме! Алло, короче, пишіть коменти отам. Читайте Ліну Костенко. Значить що? Скоріш за все, нам приїхали нові книжки. Скоріш за все, у нас зараз буде розпаковка, розпаковка, розпаковочка, тому що що? Це саме цікаве, що в театрі. Не ходіть на вистави, дивіться, як я знімаю розпаковки. Це самий клас і кайф. Я, в принципі, для цього, знаєте, театр і затіяв, щоб це купляти якусь херню і розпаковувати її постійно, і вам це показувати. Ну і Ліну Костенко читати, бо, знаєте, люблю цю женщину. Вот. Ну, в цьому плані, в творчому. Короче, дайте мені що-то. Еймі, почему ми не підготовлені? Що такое? Диви, диви, диви. Оце, короче, коробка. Вона по формі, судячи з усього, тут або книжка, або книжки. І значить, це до нас матеріал в театральну спільноту DSP, тому що театральна спільнота DSP – це третій наш театр, який займається поезією. І, відповідно, напевно, напевно, тут поезія. Я думаю, що тут Ліна Костенко, звісно, бо ми не читаємо нічого другого. Звісно, ми такий собі театр подгулявший. От, значить, ця. Дивимося. Господи, да що ж це таке? Якась подарочна упаковка. Щось на Новий рік нам приїхало. Дивіться. Ой, господи. Значить, дивимося. Боже ж таке маленьке. Диви, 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 диви. Це динозавр. Це що, для дітей чи що? А, а, ні, це Павло Коробчук. Павло Коробчук — це чи не військовий, до речі, і поет. Я давно до нього придивлявся у Фейсбуці, до його віршів. А, власне, от зараз, дивіться, я тут відкриваю отак сходу, і тут Бог виття. Небеса сьогодні чудові, в таких боги налагоджують дипломатичні відносини. Просто тих із них, хто не віддав борги, на землю давно повиносили. Це реп, короче. Коробчук, книжка репа Коробчука. Значить, дивіться, пакет! Нам подарили пакет! Ого, ого. Ярославі Вал видавництво. Ми вас уже любимо, ребята. У нас ще не було такого пакета. Це дуже хорошо. Так, дивимося далі. Знаєте, як складно зранку таке записувати? Угу, якби не кава. Короче. Вірші й переклади Івана Андрусяка. Неможливості мови. Він, до речі, наскільки я пам'ятаю, засновник, чи власник, чи керівник Ярвала. А, а ні, брешу. Він не засновник і не власник. Короче, він просто Іван Андрусяк. У нього є вірші й переклади. Чого я його придбав, поняття зеленого не маю, але, навірно, він дуже крутий поет. Ну, тому що всі знають, диви, який в нього вірш, диви. Отак хто так пише? Це тільки генії так пишуть. Або, може, в нього було мало цього ручки. От, значить, Іван Андрусяк.
Фух, а, може все закінчиться вже? Ні, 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 диви. О Боже. Оце, до речі, дуже крута історія, тому що це брати Бурлюки, е, футуристи, панфутуристи і все таке. І це ті, які тусили з, прости господи, Маяковським, але вони ж насправді українці. І це, наскільки я знаю, це перше видання української мови, дивіться, вісімдесят другого шістдесят сьомого років Давид Бурлюк. І він, значить, футурист, відповідно, він пише отак, наприклад. «Всюди ліг прозорий сніг, на паркани, на карнизи, на поля і на моріг, вітряні упали ризи, прийде ніч, помре старий, з безутішністю своєю за вікном сумним лілеє. Це теж реп. Коротше, розумієте, друзі, значить, слухайте український реп, паліндром, отой. Який ти слухаєш реп? Що там у тебе по репу?
Я не слухаю реп.
Слухайте реп, не слухайте Еймі, слухайте реп український, читайте гарні вірші. Па-па! Побачимося!